Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
23 роки сьогодні зустрічає олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх. Боже мій, у п'ятницю, до речі, олімпійська чемпіонка виборола перемогу на престижній діамантовій лізі в стрибках у висоту в Брюсселі. А от в інтерв'ю чесно зізналася, попри безкінечні сирени, краще за все вона відновлює сили у рідному Дніпрі, бо там живе родина та її найближчі друзі. А от як, власне, найрідніші вітають іменинницю, які сімейні ритуали в родині Магучіх у день народження самої Ярослави, та чим олімпійська чемпіонка любить поласувати у свята зараз, на прямому включенні. Розпитаємо у сестри Ярослави Магучіх. З нами на зв'язку з Дніпра Анастасія Магучіх. Настю, ми
Доброго дня, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
всіх нас себе вітаємо з днем народження вашої сестри Ярослави.
Дякую.
Настю, зараз на довгоочікуваному, так, відпочинку. Зараз ваша сестра, але тим не менше впевнена, що вона все почує. Ви вже встигли її привітати? Чи ви маєте
Так, ми записали її відео, бо поки що вона спить, <laughs> відпочиває.
Ага.
Ми записали, а вже коли прокинеться, тоді вийдемо на зв'язок.
А що найголовнішого побажали? Такого, можливо, щось особистого?
Я їй побажала просто, щоб вона була найголовніше, що щаслива, щастя. Ну і, звичайно, з професійному плану, щоб вона ще не один раз побила свій рекорд. Вона вже доказала, що вона може. Тому лише примножити.
Ми знаємо, що в вашому сімейному чаті ви Ярославу називаєте так ніжно, гарно Яся. А є якісь от певні такі ритуали святкування цього дня народження і які такі гарні подарунки, які запам'яталися на нині і досі у вашій родині були?
Да. Ну, ми зазвичай просто святкуємо обов'язково з сім'єю, зустрічаємося.
Так?
А раніше взагалі у нас були кожен день народження, це була велика-велика така компанія, друзі і родичі. Ну, завжди весело проходить день народження. Ну, що запам'яталося, на минулому році я їй дарувала ігру на барабанах, бо, я не знаю, вона якось казала, в дитинстві вона дуже мріяла пограти на барабану, аж так вийшло, що не було і педагога у школі. Потім її трошки інтереси вже змінилися, але вона покайфувала, вона мені кидала відео, як вона грає, ну це дійсно круто.
От то треба було нам кинути теж це відео. Настю, от коли ви зустрічалися з Єгором і Нелею, сім'єю в Дніпрі, то ви розповідали про те, що Ярослава в якийсь момент обирала між тим, чи бути співачкою, йти далі професійно розвиватися в цьому руслі, чи все-таки залишити себе спорту.
Так.
То що любила співати Ярослава?
Більш українські. От вона була така корона, улюблена тоді пісня «Як у нас на Україні». Вона з нею поступала в музичну школу, і вона її тоді готувала, готувала.
А на якому інструменті грала, нагадайте?
Ні, вона не на інструменти, вона співала.
Угу.
І ось вона просто в музичну школу поступала. Вона спочатку її не хотіли брати, що ви там нам трошки не підходите, <laughs> я кажу, але вона так старанно займалася, і дійсно через декілька років її вже не хотів педагог відпускати. Така, куди в тебе ж так гарно виходить, залишайся. <laughs>
Ну що ж, бажаємо вам якомога раніше не тільки зв'язатися, хай поспить наша олімпійська чемпіонка, спортсменка, наша гордість, відпочине, а вже коли зустрінеться, завжди, щоб на вашому столі ваше сімейне було що, і український борщ, і що ми там, м'ясо по-французьки, крабовий салат, те, що полюбляє Ярослава.
Так, так. <laughs> Дякую, це смаколики.
Дякуємо. Так, і, до речі, вже, ну, добре.
Ага, бачите вже. Багато ще запитань є, але я думаю, що у нас ще буде багато зустрічей, зокрема вже із Ярославою, і ми ще багато подробиць дізнаємося, тому що маємо наших спортивних зірок знати в обличчя, знати їхню історію. Вони мають ходити по вулиці, їх мають всі впізнавати, тому що те, що вони зробили, це дуже круто.
В день народження Ярослави Магучіх.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.